Хочу трохи розказати про проблему генератора. Ну, це не тільки цей може бути генератор, а різні бензинові генератори. Ось. Проблема в чому заключається? Заводиться і кілька секунд робить і глохне. Такий генератор Sigma. Дуже всім раджу. Досить хороший генератор. От, дуже гарно себе показав, проявив. Сутками, можна сказати, працює, не вимикається. І реально дуже хороший. Мені сподобався. Ось, так в чому проблема була? Заводиться, глохне. Шукав я на форумах різних. От, вже і сам так якби дуже багато перекрутив його і все прочистив, все працює, механіка, тобто вся в порядку. Ось, пальне поступає, свічка робоча, але проблема була в чому? Е, іскра то є, то нема. Виявляється, катушка робоча. Ось проблема заключається ось в такій маленькій штучці. Дивився, знайшов відео про неї. Людина підказала, каже, що от в цьому проблема. І сказали, що це конденсатор. Я поїхав, купив нового. Ось він, до речі, це новий. Поставив, але проблема не пропала. Отже, в чому річ? Це не є конденсатор, це е, просто, так, простими словами сказати, екстерна глушилка при низькому рівні мастила. Я просто долив мастила і на старому, на старій цій глушилці все працює, заводиться і робить. Ось. Але воно інколи буває виходить із строю. Для того, щоб просто перевірити, воно чи це чи не воно, його просто можна від'єднати. Від'єднати і е, просто ті проводки, які висіли, ну, які, яке було приєднано до нього, просто хай висять. І завести, попробувати, чи працює. От і все. Удачі вам!